Всім привіт, любителі безкоштовностей! З вами Loltor, і у цьому відео я розповім про нову роздачу в магазині Epic Games, про всю доступну халяву в магазині Steam, а крім цього відео будуть сховані ключі від ігор Steam по всьому відео, тому якщо відшукаєте під час перегляду ключики, то відразу ж активуйте їх у Steam. А розпочнемо цей випуск із магазину Epic Games, де зараз роздається гра під назвою Mages of Mystralia, пригодницька рольова гра, сюжет якої розгортається навколо юної чарівниці, яка раптово відкриває в собі магічні здібності, і проте в королівстві Mystralia магія заборонена, оскільки в минулому могутні маги спричинили велику катастрофу. Її роздача триватиме до 6 березня 18:00, а потім нам роздадуть гру Zen Fighting Hearts, але її обговоримо наступного відео з тижневої халяви. Тож забирайте, ми переходимо до наступних безкоштовностей цього тижня, а саме до магазину Steam, в якому зараз триває фестиваль новинок, в рамках якого можна буде зіграти в різноманітні демоверсії, поспілкуватись з розробниками під час прямих трансляцій і дізнатися більше про майбутні проекти. Зокрема, представлені такі ігри, як Dune Awakening, багатокористувацька гра у всесвіті Дюни. В демоверсії можна створити власного персонажа та протестувати продуктивність гри. Перша Готіка Ремейк, ремейк легендарної RPG 2001 року. Демоверсія містить незалежний від основної історії пролог, який можна пройти приблизно за годину. А якщо вас цікавлять ігри, які щось коштують, то ось декілька проєктів, які на момент випуску відео продаються за рекордно низькими цінами. А що стосується безкоштовних вихідних у Steam, то ще 2 дні ви можете зіграти у гру під назвою Expedition A MudRunner Game. Це симулятор водіння, у якому гравці вирушать у захопливу наукову експедицію, досліджуючи безкрайні пустелі, густі ліси та високі гори. На вас чекає реалістична механіка керування, продуманий ігровий процес, а також безліч нововведень. Ну а на цьому безкоштовності цього тижня закінчується. Посилання на всі безкоштовності з відео ви можете знайти в описі, а також там будуть посилання на мої соцмережі, це ТГ канал і власне все. А з вами був Loltor, дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.